Привіт усім! У нас сьогодні вітряно. І вчора було вітряно. Займалися вчора збором кукурузи, виламували качани і вирубували кукурузиння, позносили сюди в сарайчик. Ще залишилась половина кукурузи на городі. Це заготовляю кукурузиння на зиму нутріям, щоб підстеляти, і вони непогано його гризуть, переточують. І буде як підстілка. Ось там в кінці города була кукуруза, і по правій стороні теж була кукуруза. Ось сталося нам вирубати на лівій стороні і тут трішки, а то вже сусідська. Ось так займаємося господарством. Потрошки працюємо. Сьогодні жарко, вітер. Якось голова болить сьогодні. Ось так. Зараз покажу, як підросли наші кроленятка. Що тут нам наші малявочки? Ось відпочивають, як завжди. Ось наша рижулька підростає, але видно, який він. Розмір у нього набагато менший, ніж в цих старших. І потрошки відкриває оченятка вже. Так що все в нього добре. Ось такий наш малюк гарнюній. Відкриває вже очки. Але він не відстає від них, хоч вони набагато за нього більші. Він з ними виходить до мамки, заходить назад сюди в будиночок. Він молодець. Ось таке маленьке кроленятко вижило у нас. Прийомний синочок чи доця. <laughs> Таке гарненьке. Так, щось одного я не бачу, мабуть, воно сидить тут біля мамки. Ось це воно.
Отак вушка в них вже стоять. Побачимо, як воно буде, як у неї вуха, чи як у папи. Бо папа ж у нас, напоминаю, французький баранчик, ушастик. Так, тут наша кнопка віддихає, там Фроська віддихає. Всі віддихають, жарко. Квасолина лежить. Тоже дівка здорова вже. Але ще місяць, мабуть, вона побуде з дівчатами, а потім попробуємо спарувати. Цесарятка. Я оце думаю, що у мене є геть маленькі цесарята, і вони відстали в рості. Треба їм купити гранули, щоб вони до холодів набрали вагу. Тому що, ну, почнуться морози, холода, вони не виживуть такі маленькі. Їм треба купити гранулки. Бо ті ж ось великі вже, а ті, що останні, вони геть мілковаті. Ось такі у мене думки, що потрібно якось їх підняти. Так, яєць немає, вже, мабуть, тиждень. Жодного яйця нема. Кури несуться потрошки, а цесарки, чи це вже вони закінчили своє. Ой, тікай, кш. Закінчили нестися. Чи вони ще будуть нестись, ну побачимо. Так, покажу вам нутряшок. Кузьменко наш сидить. Зайшла сонця в сарай і качество зйомки пішло не так. Мутне якесь. Так, дівчата. Дівчатка сидять все теж. О. Я їм насипала зранку картопельки, дала гарбуз. Так само і Кузьма. Ну, картоплю воно він порозкидував, може, щось і пожував.
Ось такі в нас новини. Начебто більш нічого нового такого нема. Потрошки прибираємо город. Гарбузів нема цей год. Дуже мало. Там ще треба звести ці гарбузи, що на кашу, вони ще деякі є зеленуваті, що хай ще полежать. Так, тут ходить в мене двоє гусенят. Трошки їх побили гуси. Прям думала, що це меншеньке, воно не виживе. Таке з ним щось було, мабуть, по голові так настукали, що вони в мене окремо зараз. Не взлюбили їх щось. Гусак дуже бив. І я не можу поняти, чи це гусочки, чи це гусачки. Хоча біля них є гусаки. О, є гусаки. Ой, тихо. Ой, хотіла показати, що не можна відрізнити гуску від гусака. Але е, я вже так приблизно бачу, де гусак, в нього шийка довша і голова помасівніша, така крупніша і клюв здоровий. Ось. То треба буде їх. Ось вони ще підростуть же. Ще місяць-два та й будемо різати. О. А оцих двоє, я не знаю, чи це гусочки, чи гусак. Вони трошки відстали в рості, так як їх постійно, мабуть, відганяли від зерна. Тоді ж я побачила, що вони їх обіжають. Спочатку я відсадила оте меншеньке, бо дуже її обіжали, а потім оцю більшеньку. І вони поки що в мене на вольному вигулі гуляють. Так, це в нас тут двоє курчаток залишилося. Це курчатко ось рябеньке, воно вилупилося разом з каченятами. Е, якась курка піднесла яйце, і я не замітила, яйце було такого ж кольору, як качине, біленьке. І з-під качки вилізло маленьке курчатко. І це воно у нас окремо було з цесарятками. Цесаряток я випустила е, до остальних цесаряток, а воно залишилось тут. І тут у нас ще є таке курчатко кривоклюв. Кривий клюв у нього.
Воно вилупилося ще навесні разом з першими курчатами, які вже здоровенні кури. І в нього геть трішечки був звернутий клювик. Воно їло, росло до, е, я не знаю, скільки воно, мабуть, місяць півтора йому було, коли в нього геть отако скривився клюв. Коли воно не могло ні клювати, нічого, я вже замітила, що воно не росте і в рота йому нічого не попадає, тому що, ну, ніяк він клювом своїм не може нічого взяти. І ми йому е, почали годувати його. І годуємо до сих пір, його шкода. Ну, таке курча. Видно, була б курочка. Ось так воно тут в нашому чакі. Компанія така, щоб не було скучно. Вони вдвох тут. Але почнуться холода, треба буде їх перенести в сарай. Все одно. Я пробувала запускати чаки сюди до всіх, але його обіжають. Нападають на нього, обіжають. Що менші, що старші курчата. Ось такі у нас діла. Ще хотіла сказати, що у нас за кролів. Одне кроленя, що сидить віддільно, забула вам розказати. Тігрулька. Він сидить окремо, це з першого кнопиного вивідка. У нього тут така кормушечка, тарілочка просто. І він нормально з неї їв, все. А тут почав просто вигрібати корм. У нас тут пасуться кури під ним і ждуть, коли він почне вигрібати корм. Коротше, такі тарілочки невигодні, тому що весь корм з'їдається курми. Ось така чорна курка, вона завжди жде. Оця чорна курка і оця. Завжди жде, коли наш тігрулік почне буянить в клітки і вигрібати корм. І воно наїсться. Такі хитрюги. Так що треба придумати якусь кормушечку йому або, або поставити таку бункерну, якось у фроськи і у кнопки. Це взагалі удобна штука. Корм весь в кормушки, і ніхто його не переводить, не годує курей. Бо в курей свій корм, а у кролів свій корм. Так, написано. Ось такі у нас справи. Хазяйнуємо.
Ростемо, поправляємось, да, Кнопа? Кнопка в нас уже трошки поправилася після того, як я її відсадила від кроленяток. І все в неї добре. Правда, у них зараз линька. Оце пух літає по всьому, по всьому отут курятнику. А як закидала Фроську до черниша, то взагалі таке літало. Він її е, цими лапками скубав. І тут все об, обліпилося цим пухом, всі, всі клітки. Ось чернишик наш. Відпочивай. Так, водичка в тебе ще є. Ось такі справи. Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Буду дуже вдячна. Всім гарного дня!